Вітаю з перемогою. Буквально пару слів після такої тріумфальної перемоги.
Ну, дякую. По-перше, ем, я думаю, що це не тріумфальна перемога, але е, все одно це було приємно, е, звісно. І, чесно кажучи, ми ставили інші цілі на цей чемпіонат, е, на такий фінал, але ми виклалися на повну, і я думаю, що отримали задоволення від гри. От, е, і я хочу сказати дякую всім нашим захисникам, тому що те, що ми можемо собі дозволити грати під час війни, це дуже потужно і неочікувано.
Дякую. Дякую.
Хочу подякувати З С У за можливість грати. Вітаю Київ-Баскет з перемогою. Дякую за сезон.
Дякую вам. Пане Володимир, з перемогою. Буквально пару слів, як головний тренер команди.
Ну, якщо стосовно гри, то ми сьогодні просто були сильніші і гравчині були мотивовані добре, вони хотіли виграти, хотіли закінчити цю серію якомога швидше і перейти до відпочинку. Тому я задоволений тим, що вони з першої хвилини грали добре, добре грали в захисті насамперед, і це дало нам гарний результат.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Сергію, як головний тренер, буквально пару слів після такої тяжкої гри і після такого тяжкого сезону.
Доброго дня. В першу чергу подякувати хочу Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам грати. Дякую за сезон, дякую всім за, за те, що підтримували. На жаль, ми зіграли сезон без медалі. На жаль, тільки в Кубку України. На жаль, тут нас не вистачило. Вітаю Київ-Баскет. Дякую всім. До нових зустрічей.
Дякую вам.